З 30 вересня в Олександрії працює ВетеранХаб – унікальний простір, створений для підтримки ветеранів війни, їх родин та сімей загиблих захисників.
Наш ВетеранХаб вже звертаються і військові ветерани, і дружини з родини військовослужбовців, які на сьогоднішній день перебувають у зоні бойових дій. І, на жаль, ті родини, які втратили своїх рідних, вони звертаються за допомогою юридичного характеру, звертаються взагалі за консультаціями, в принципі, як їм правильно оформлювати певний ряд документів, що стосується їх, звертаються щодо питань пільг. Жінки, звичайно, більше звертаються за психологічною допомогою, ми їм надаємо.
Ключові завдання простору для ветеранів – це соціальна підтримка, професійний розвиток, юридична допомога, освітні заходи, а також психологічна реабілітація.
З метою того, аби ці хлопці, які зараз повертаються і які будуть іще повертатися, мали простір не тільки для спілкування, для особистого, для якихось нових знайомств, а це в першу чергу перший крок до їхньої адаптації в соціумі після війни, після отриманих психологічних травм і переживань. Це простір, в якому вони зможуть отримати будь-якого напрямку допомогу, як я вже говорила, і юридичного характеру, і консультаційну допомогу. В принципі, хлопці можуть просто пройти, попити каву і поспілкуватися один з одним тут.
Нещодавно у хабі пройшов тренінг спільно з центром зайнятості. Говорили про гранти, які надає держава ветеранам для відкриття власної справи. Громадська організація «Важлива», яка працює у просторі, своїм проєктом «Сила жити» підтримує жінок, які втратили рідних на війні. З початку реалізації програми емоційного та фізичного відновлення психологічну підтримку отримали понад 600 жінок.
Я працюю в рамках програми емоційного та фізичного відновлення. Це є групові заняття, де протягом 10 занять ми зустрічаємося з групою 6, 8 або 10 жінок, які отримують психоемоційну допомогу. Тобто це і різноманітні методики розслаблення, це є техніка аутогенного тренування, діалог з симптомом, зустріч з мудрим наставником. Тобто від початку і до кінця це є цикл з 10 занять. Кожне заняття має окрему тему. І в результаті жінки справляються зі своїм стресом, вчаться, як позбуватися стресу, да? Адже ми зараз в такій ситуації, що нервувати не виходить, у нас не нервувати. Тому з цими методиками вони йдуть потім додому, і в будь-якій ситуації, стресовій ситуації, вони вже можуть собі самодопомогти, самозцілитися, вийти зі стресової ситуації, справитися з емоціями, зі своїми непрожитими, можливо, якимись моментами. Проєкт реалізується в 4 громадах: Знам'янській, Олександрійській, Кременчуцькій та Приютівській.
У планах ветеран-хабу долучати до роботи з захисниками військових психологів, військових юристів та представників медичної галузі. Дізнатися про всі заходи, які проводитимуть у просторі для ветеранів, можна на сайті Олександрійської міської ради.